19 березня актовий зал Олександрійського НВК номер 17 приймав ювілейний 20-й міський фестиваль дружин юних пожежників.
Кращі команди шкіл, які на протязі року організовували проведення пізнавально-розважальних програм «Брейн-ринг», КВК, «Що, де, коли», «Щасливий випадок», під час яких закріплювали на практиці знання та навички проведення рятувальних робіт, дії в небезпечних ситуаціях, надання першої медичної допомоги. Будуть боротися за перемогу, щоб надалі взяти участь в зональному етапі, який буде проведено в місті Світловодське.
Найкращі команди юних пожежників з 15 навчальних закладів Олександрії показували свою майстерність.
Команди будуть змагатись і будуть показувати, як вони вміють діяти в надзвичайних ситуаціях. Тобто вони покажуть свої знання і в медичному конкурсі, як вони можуть жгут наложити, показують свої знання в теоретичному конкурсі, ну і, звісно, представлять своє домашнє завдання, де мова йшла про рятувальника, що це найкраща професія і як діти можуть донести до людей, що стосується цієї професії, яка вона необхідна на сьогоднішній день.
Судити змагання зібралося компетентне журі, куди увійшли і пожежники, і представники Центру дитячої та юнацької творчості. Команди ж вражали суддів піснями, танцями і навіть цілими театральними постановками. Наприклад, команда ліцею інформаційних технологій «Палаючі серця» підготувала казку про професію рятувальника.
У нас був король, водяний, всі відомі казки. Я думаю, що цього ні в кого не буде, тому що ми писали самі.
Юні пожежники зі сцени залу показували і розказували, що робити, коли сталася пожежа або повінь, що робити, коли ви отруїлися грибами чи ягодами, та як надати долікарську допомогу. І все це весело, музично і оригінально.
Публіка плескала в долоні, так їм, я думаю, сподобалося, тому що це оригінально. І пісня була, і літературно-художня постановка була.
Усі команди до фестивалю підготувалися на високому рівні, тож конкуренція була велика. Зрештою, за результатами змагання на четвертому місці опинилася команда зі Звенигородки. Третіми стали юні пожежники 19-ї школи. Срібло фестивалю вибороли школярі ліцею інформаційних технологій. А переможцями ювілейного фестивалю юних пожежників Олександрії стала команда навчально-виховного комплексу номер 17. Усі переможці отримали грамоти та солодкі подарунки. А команда юних пожежників 17-ї школи готується у квітні захищати честь Олександрії на наступному етапі змагань у Світловодську.